Тема заняття «Мрії, бажання, забаганки». Давай поміркуємо, що таке мрія. Мрія – це процес фантазування, коли людина прогнозує деякі майбутні події, яких вона бажає. Наприклад, я мрію стати поліцейським. Я мрію мати красиве авто. Я мрію мати красивий будинок. Щоб мрія збулась, потрібно дуже багато працювати. А хтось все життя живе в своїх мріях. Людина не може жити без мрії. Всі про щось мріють. І ці мрії дуже різні. Хтось мріє про нову ляльку, хтось про новий велосипед. Але це мрії тимчасові. Є мрії, які впливають на подальше життя. Це мрії про майбутню професію, про сім'ю, про досягнення будь-яких успіхів. Давай поміркуємо, а що ж таке бажання? Бажання – це надія отримати предмет або що-небудь, прагнення чогось. Я бажаю з'їсти морозиво. Я бажаю погратися іграшкою. Я бажаю помалювати олівцями. Людину не можна уявити без бажань. Бажання бувають різними. Одні бажання маленькі, і їх здійснити легко. Інші великі, вони потребують часу. Як ти гадаєш, які бажання можна назвати маленькими? Маленькими бажаннями може бути такі, як подивитись мультфільм, поласувати цукерками, покататись на велосипеді. Як ти вважаєш, хто може допомогти здійснювати твої бажання? Це батьки і друзі. Подивіться уважно на фотографію. Чи впізнаєте ви цих спортсменів? Це брати Кличко. Вони українські чемпіони світу з боксу. Вони з дитинства мріяли стати чемпіонами з боксу. І завдяки їх наполегливій праці їх мрія здійснилася. Це відома українська художниця Євгенія Гапчинська. Вона з дитинства мріяла стати художницею. Вона багато малювала, навчалась та йшла до своєї мети. І ось тепер її мрія здійснилася. Вона стала художницею, яка влаштовує виставки картин. Її роботи ми бачимо в ілюстраціях різних книг. Подивись на картинку і скажи, що ти тут бачиш?
Чи багато потрібно часу, щоб здійснити бажання погратися з іграшками? Як ти гадаєш, на якій картинці зображено бажання, а на якій мрія? Отже, не плутай бажання та мрії. Бажанням може бути купити телефон. А ось телефон вже може допоможе втілити дитячу мрію стати блогером. Хлопчики мріють про крутезний футбольний м'яч, а насправді це не мрія, а просто бажання. А ось м'яч та постійне тренування допоможуть тобі стати футболістом. Це вже і є мрія. Дівчата мріють про красиву сукню. Це теж бажання. А ось бути моделлю в такій сукні – це вже мрія, до якої потрібно довго і наполегливо йти і працювати над собою. Отже, мрії і бажання можуть перетворитися на реальність. Наші з вами мрії дуже різні, але всі вони яскраві, різнокольорові, легкі, як ось ці повітряні кульки. Кульки, як і мрії, можуть злетіти в небо і здійснитися, а можуть і лопнути, якщо бути необережним у своїх мріях і бажаннях. Пропоную тобі обрати свою кульку, намалювати її і розповісти про свої мрії і бажання. Дякую за увагу! До нових зустрічей!